Скільки зараз доречно і прилічно покласти до конверту молодятам на весілля?
100 доларів може бути подарунком, і 200, і, ну, 500 – це якась така сума достатньо значуща, я думаю, для молодої сім'ї.
Одним надо немножко, другим надо множко, а третьим вообще ничего не надо. Ну, вообще-то подарок – это не обязательно деньги. Подарок – это может быть, ну, доброе слово, тост за столом.
1000 УЕ. Это будет нормально. Это хотя бы частично окупит затраты на веселье. Пойдите в ресторан, посидите, сколько это будет стоить, там свадебное платье, костюм, кольца. А если путешествие куда-нибудь на Бали или на Мальдивы, если жениха выпустят.
20 тисяч гривень. Ціни ростуть, не треба багато класти.
Я пенсіонерка, з моєї пенсії, ну, не більше 100 доларів.
Від 5 до 15 тисяч гривень. Ну, це в залежності, звичайно, від того, скільки хто отримує зарплатні. Але, ну, це така більш-менш нормальна сума на весілля, тому що я розумію, що дуже багато витрат, їх потрібно відбивати.
Ну, я думаю, если бы, допустим, у меня был бы хороший бюджет, то я бы, наверное, бы положила бы, ну, там, ну, тысяч 50, может быть, вот так.
Ну, гривень 500. Якщо сім'ї, ну, із сім'ї хтось близький, то 1000 гривень.
На весілля 1000 гривень?
Ну, чому ні? Це така, тобто, подія для людини.